Хочу поговорити із гостею, яка до нас доєднується. Це Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України. Пані Оксано, добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви доєднуєтесь.
Доброго вечора.
Я хочу, звісно, про кейс Труханова зараз з вами поговорити. Це тема надактуальна. Но перше запитання, чому ми тільки зараз тоді дізнаємося, що у очільника Одеси, виявляється, є російський паспорт і код ідентифікаційний? Ну і загалом, що ви думаєте про правову історію цього кейсу?
Ну, з офіційних даних, які ми бачили, і принаймні я бачила, ми бачили тільки те, що президент України доручив голові обласної військової адміністрації надати йому інформацію стосовно того, як працює область і чи потрібно, чи не потрібно якісь заходи вживати. Наскільки я знаю, це єдиний офіційний документ, який ми з вами бачимо в оприлюдненні в офіційних мережах. Все решта – це хтось щось комусь сказав. І для мене важливо, коли ми говоримо про життя людей, про законні, незаконні рішення, все-таки базуватися на документах. Є один документ, доручення президента розібратися на рівні області. Все решта я поки що заяв не бачила, і навіть от ви говорите про заяви Служби безпеки, я не бачила цих заяв ніде, крім...
Це вже офіційна заява, пані Оксано, вона вже є у них на сайті. Да, це я до того, що це не, ну, перевірена точна інформація, що це не фейк, і ми посилаємось тут на Службу безпеки України. А скажіть, пані Оксано...
Так. Тоді у мене просто, якщо є ця офіційна заява, я її не бачила ще, не встигаю, так як ви швидко це бачите. Тоді в мене питання, як так вийшло, що кандидат на голову величезного міста не був належним чином перевірений, тому що згідно з виборчим кодексом, згідно з законом, балотуватися може тільки громадянин України. Далі, голова громади має доступ до різних державних таємниць і має доступи до відповідних даних і теж проходить спецперевірки. Питання, чи приймаються якісь рішення стосовно того, що такі перевірки були чи не були проведені. Тому що насправді, поки ми не розуміємо, як проводилися перевірки, ті, що проводилися, незрозуміло тоді взагалі, як таке відбулося в 2020 році, коли на виборах людям дали можливість одеситам обирати, і люди обрали, і 5 років голова громади підписував рішення ради. Наскільки тепер ці рішення ради підписані людиною, яка проходила чи не проходила спецперевірки. От у мене питання: спецперевірку 100% будь-який голова громади проходить і до того, як іде на вибори, і після того, як пройшов вибори. Як це все відбувалося, у мене величезні питання.
Пані Оксано, ну треба сказати, що своєю чергою Труханов каже, що все це фейк, що він готовий пройти поліграф і що він готовий доводити свою правоту, запевняє, що з країни тікати він не збирається. Тому я думаю, що ця історія ще буде мати певні окраси і набирати своїх нюансів. Але хто зараз, станом на сьогодні, тоді буде керувати Одесою? Я так розумію, що повноваження тимчасово будуть передаватися секретарю. Очевидно, буде збиратися депутатський корпус і вирішувати якісь питання, але є й розмови про те, що буде створюватись міська військова адміністрація. Функціонал якось буде змінено?
Тобто, перше, про що хотіла би, да, підбиваючи підсумки попередньої нашої розмови, що важливо, що кожен громадянин України повинен бути впевнений в тому, що спецслужби роблять свою роботу і кожен громадянин захищений тими ж спецслужбами від будь-яких неправомірних дій. Це дуже важливо, тому що ми повинні з вами відчувати принаймні захист всередині країни, не говорячи про те, що маючи ззовні агресора. Це один блок. Другий блок – це стосовно роботи ради. В будь-якому випадку виконує обов'язки голови за його відсутності секретар, і секретар ради є, і він може автоматично виконувати обов'язки. Цього не потрібна військова адміністрація. Введення військової адміністрації, ну, мені не здається, що Одеська міська рада не працювала. Вона працювала, вона працює, у них є секретар, і вони можуть абсолютно спокійно працювати у відповідності до закону. Це не заважає їм працювати, відсутність голови. Хоча, знову ж таки, величезне занепокоєння викликає так сам факт, той, який ми сьогодні з вами обговорюємо.
Ну і насамкінець ще одне, очевидно, таке дещо загальне, пані Оксано, тому що я вже зустрічаю дописи у соціальних мережах, очевидно, ця тема також понесеться в маси, про те, чи не стане це, ну, таким ручним механізмом, скажімо, в разі необхідності. Я маю на увазі припинення громадянства. Да? І тут треба чітко говорити припинення, призупинення, позбавлення, ну це все дуже важлива термінологія.
Ну, я в законах взагалі не знайшла таких норм, які би дозволяли такі речі робити. І ми їх шукаємо з вами вже не перший раз. Одна справа, коли мова йде, та ні, немає значення, про кого мова йде, мова йде про громадян України. Знову ж таки, наголошу, кандидат на голову громади може бути тільки громадянином України. Голова громади, який допускається до державної таємниці, проходить додаткові спецперевірки, і після цього, через 5 років після того, як людина виконувала свої обов'язки, заявляти про те, що в нього є якісь додаткові документи, ну це викликає величезну, ну, не те занепокоєння.
застереження. Один блок. І другий блок, ви знаєте, ми з вами маємо історію регіоналів. Ми з вами маємо історію, я була тоді депутатом Верховної Ради в опозиції, ми знаємо, як різні заходи і засоби застосовували тоді партія регіонів досить сильно стосовно різних незручних з іншого табору політиків. Але і це пройшло, і то минуло. Єдина різниця в тому, що сьогодні у нас війна, і нам треба всім разом воювати проти зовнішнього агресора. І це дуже важливо. І сьогодні всередині отакі політичні якісь розбірки, вони насправді заважають Україні якнайшвидше перемогти і будувати всередині, і відновлювати країну.
Спасибі вам, пані Оксано, за те, що долучилися. Дякую дуже. Oksana Prodan була нашою гостею, радниця голови Асоціації міст України, екс-народна депутатка. Дякую вам дуже.